Молодшого <laughs> мальчика. Моє чудо. І я маю просто з чим порівняти вагітність. Бо перша вагітність були токсикози, набряки, я набрала двадцять шість кілограм. На другій вагітності це дванадцять кілограм, у мене було море енергії, у мене не було ніяких набряків, і всі кажуть, боже, Наталі, ти навіть вагітна, і з кожним місяцем ти, ти все гарніше і гарніше. Ось, і я дуже швидко відновилася. Ось, це перша фотографія три тижні після пологів. І це причому ж я продукт постійно пила. Детокс і всі вітаміно-мінеральні комплекси я жменями зранку і ввечері пила. Це питання для тих, хто буде задавати, чи можна вагітним, годуючим мамочкам. Треба, <laughs> друзі, треба. От, і е, також е, от, після очистки кишківника і лімфи мінус сім кілограмів просто злетіло. І колаген, і нашу гіалуронку з хондроїтином Білурон я пила всю вагітність. І в мене пішли навіть ті розтяжки на грудях, які були після першого годування старшого синочка. Ось зараз це мої улюблені продукти. І е, концепція здоров'я з нами завжди. Це не полікуватися, це стиль життя. Друзі, е, хочеться багато енергії, хочеться більше встигати, правда? Ось, і бути в тому тонусі і е, такі от, світлячками бути, випромінювати ту енергію, заряджати людей. Наш продукт геніально в цьому допомагає. Ось, а, а це коли з'явився мій колаген, друзі, я вже роками була на продукті, ось, а з'явився колаген, і це після першого курсу вже вражаючий результат. От, і дійсно потім ще гіалуронка і колаген це вже на постійній основі. Ну, я вже дуже себе люблю. <laughs> Там мої хороші. І таких результатів море. Направду?
Дякую, дякую, Наталя. Оплески Наталі.